Сидить хлопчина, голову схиливши. Сльоза тече солона по щоці. Не можу, не піду я в пекло більше. І хрестик зажимає в кулаці. Ти що, слабак? Не може він. Дивіться, це мій наказ. Позицію тримай. Бо звільнить вас паскудний той убивця. Чого мовчиш? Ану відповідай. Не йдеш? Пиши у рапорті відмову. Під суд і сядеш, мовив командир. Зламався я. Не витримаю знову. Я ледь живу. Прошу тебе, повір, це я слабак. Я рік не бачив дому. За правду до останнього стояв. І не зважав на біль, тривогу, втому. А на нулі весь час я воював. І побратимів вже без ліку втратив. Мене чомусь Господь таки вберіг. Тепер під суд. Така мені відплата.